Дослідники цифрових таємниць, вітаю вас. Чорні діри завжди асоціювалися з космосом, загадковими об'єктами, що поглинають усе на своєму шляху без можливості повернення. Але що, якби ми сказали, що подібне явище може існувати не лише у глибинах Всесвіту, а й у вашому комп'ютері або навіть у мережі інтернет? Уявіть собі файли, що зникають без сліду, банківські транзакції, які раптово випаровуються, або пакети даних, що ніколи не досягають своєї цілі. Це не фантастика, це цифрові чорні діри. І сьогодні ми розберемося, як вони працюють, звідки беруться та чи можна їм протистояти. Що таке цифрова чорна діра? Уявіть місце в кіберпросторі, де інформація просто зникає. Ви надсилаєте файл, і він ніколи не доходить до отримувача. Ваші гроші в банківському переказі зникають без сліду, а служба підтримки не може пояснити, що сталося. Це і є цифрова чорна діра – явище, де дані опиняються у невидимій пастці без можливості повернення. На відміну від космічних чорних дір, які поглинають матерію, цифрові чорні діри поглинають інформацію. Це можуть бути помилки в коді, збій у програмному забезпеченні або неправильно налаштовані алгоритми передачі даних, мережеві аномалії, маршрутизатори або сервери, які випадково або навмисно з'їдають пакети даних, кіберзлочинні пастки, спеціально створені зловмисниками механізми для крадіжки або видалення інформації, апаратні відмови, вихід з ладу носіїв даних або несправності в мережевому обладнанні. Виявити такі явища складно, а інколи й неможливо. Але як працюють цифрові чорні діри на практиці? Чому деякі пакети даних ніколи не доходять до своєї цілі? Настав час розібратися глибше. Як працює цифрова чорна діра в мережі? Коли ви надсилаєте повідомлення, переглядаєте веб-сайт або здійснюєте онлайн-платіж, ваші дані подорожують мережею у вигляді маленьких пакетів. Вони проходять через численні маршрутизатори та сервери, перш ніж досягти своєї кінцевої точки. Але що, якщо деякі з цих пакетів ніколи не прибудуть до місця призначення? Це і є прояв цифрової чорної діри, місця, де інформація безслідно зникає. Це може відбуватися з різних причин. Некоректно налаштовані маршрутизатори, пристрої, які керують інтернет-трафіком, можуть мати помилкові конфігурації, що призводить до втрати пакетів даних. Навмисно створені сервери пастки, хакери можуть налаштувати вузли в мережі так, щоб вони перехоплювали та знищували інформацію, не дозволяючи їй досягти отримувача.
Перевантаження мережі. Якщо трафік перевищує можливості обладнання, маршрутизатори починають відкидати пакети, щоб зменшити навантаження. Фільтрація трафіку. Деякі системи безпеки або державні фаєрволи можуть навмисно блокувати певні дані, створюючи ефект цифрової чорної діри. Одна з головних проблем цифрових чорних дір у мережі – їхня невидимість. Ви можете навіть не підозрювати, що ваша інформація була втрачена, поки не зіткнетеся з тим, що веб-сайт не завантажується, файл не доходить до одержувача, а платіж зависає без пояснень. Чи можна виявити цифрову чорну діру в мережі? Так, але це складне завдання. Існує кілька способів виявлення: тестування з'єднання, використання інструментів, таких як Traceroute або Ping, може показати, де саме втрачаються пакети даних. Аналіз логів серверів і маршрутизаторів, перевірка журналів активності може допомогти виявити аномальні втрати трафіку. Моніторинг мережевого трафіку, спеціальні програми аналізують рух даних і повідомляють про підозрілі збої. Використання резервних маршрутів. Якщо сайт або сервіс недоступний, спроба підключення через VPN або проксі-сервер може допомогти обійти цифрову чорну діру. Однак, навіть якщо ви знаєте, що ваші дані зникають, це ще не означає, що ви можете повернути їх. Втрата пакетів у мережі зазвичай незворотна. Але що, якщо подібна чорна діра виникне не в інтернеті, а всередині вашого комп'ютера? Чи може вона поглинути всю систему? Чи може цифрова чорна діра поглинути цілу систему? Уявіть ситуацію. Ви вмикаєте комп'ютер, а всі ваші файли зникли. Жодних помилок, жодних попереджень, ніби їх ніколи не існувало. Це може бути проявом цифрової чорної діри всередині операційної системи. Але як таке можливо? Такі явища можуть мати кілька причин. Збої у файловій системі. Якщо структура даних пошкоджується через несправність накопичувача або некоректну роботу операційної системи, файли можуть стати недоступними або просто зникнути. Шкідливе програмне забезпечення, віруси, шифрувальники або трояни можуть навмисно приховувати або знищувати дані, створюючи ефект інформаційної порожнечі. Несправності носіїв інформації при пошкодженні жорсткого диска або твердотільного накопичувача SSD. Окремі сектори можуть стати неробочими, що призводить до безповоротної втрати інформації. Критичні помилки операційної системи. Якщо система не здатна правильно зчитувати або обробляти дані, вона може просто забути про їх існування. Як цифрова чорна діра впливає на операційну систему?
У деяких випадках подібні проблеми виникають раптово, без попереджень. Наприклад, ви відкриваєте папку, в якій були важливі файли, а вона порожня. Програми, що працювали вчора, сьогодні видають помилки або зовсім не запускаються. Жорсткий диск показує зайнятий простір, але файли не відображаються у провіднику. Операційна система зависає або навіть перестає завантажуватися. Такі чорні діри можуть знищувати цілі системи, залишаючи користувачів без важливої інформації. Але що, якщо цей ефект можна створити навмисно? Деякі хакери використовують подібні методи для знищення корпоративних даних або навіть атак на державні установи. Чорні діри в кібербезпеці – приховані пастки хакерів. Якщо цифрові чорні діри можуть виникати випадково через технічні збої, то кіберзлочинці навчилися створювати їх навмисно. Хакери використовують цифрові аномалії для приховування даних, видалення слідів своєї присутності або навіть для знищення цілих систем. Ось як кіберзлочинці використовують цифрові чорні діри. Шифрувальники ransomware. Зловмисники шифрують файли жертви, роблячи їх недоступними, а потім вимагають викуп. Для користувача це виглядає так, ніби вся інформація просто випарувалася. Руткіт-атаки – спеціальні програми, які приховують свою присутність, видаляють сліди діяльності хакера та можуть приховувати файли чи процеси від операційної системи. DDoS-атаки – масові атаки, що перевантажують сервери, змушуючи дані зникати, а сайти ставати недоступними. Маніпуляція файловими системами. Хакери можуть змінювати структуру даних так, що користувач не бачить своїх файлів, навіть якщо вони фізично все ще присутні. Безповоротне видалення інформації, спеціальні команди та скрипти, що видаляють файли без можливості відновлення. Чому це небезпечно? Цифрові чорні діри в кібербезпеці можуть паралізувати діяльність не тільки окремих користувачів, але й цілих організацій. Наприклад, атаки на державні установи. Хакери можуть викрасти або знищити важливі урядові дані, створюючи інформаційний хаос. Блокування лікарень та підприємств. Кіберзлочинці можуть використовувати чорні діри для блокування медичних або виробничих систем, що загрожує життю людей. Фінансові атаки, маніпуляція банківськими даними або викрадення криптовалютних активів може призвести до масштабних втрат. Але що, якщо чорна діра в цифровому світі може поглинати не тільки файли, а й гроші? Цифрова чорна діра та фінансова катастрофа. Що якщо чорна діра в цифровому просторі почне поглинати не лише дані, а й гроші? Уявіть ситуацію. Ви здійснюєте банківський переказ, отримуєте підтвердження, але кошти так і не доходять до одержувача. Банк не знаходить транзакцію, служба підтримки не може пояснити причину, а ваш баланс зменшився назавжди.
Це вже не просто збій, це фінансова цифрова чорна діра. Як гроші можуть зникнути в цифровому просторі? Банківські збої: якщо сервери обробки платежів виходять з ладу, частина переказів може зависнути або зникнути без сліду. Криптовалютні втрати: блокчейн-транзакції, здійснені на неправильну адресу, не можна повернути. Якщо помилитися при введенні гаманця, гроші зникнуть назавжди. Хакерські атаки: зловмисники можуть перенаправляти фінансові потоки через підставні сервери або викрадати дані карток, змушуючи кошти розчинятися в мережі. Фішингові шахрайства: користувачі, що вводять платіжні дані на підроблених сайтах, можуть втратити гроші, навіть не усвідомлюючи цього. Маніпуляції з алгоритмами: великі біржі та фінансові системи використовують складні алгоритми для обробки транзакцій. Якщо такі алгоритми будуть зламані або модифіковані, гроші можуть випаровуватися через невидимі механізми. Чи можливо відновити втрачені кошти? Це залежить від причини зникнення. У банківських системах можна скасувати або відкотити транзакцію, якщо вона ще не була остаточно оброблена. У випадку з криптовалютами або хакерськими атаками шансів на відновлення майже немає. Деякі компанії вже впроваджують додаткові рівні захисту: багатофакторну автентифікацію, штучний інтелект для відстеження аномальних транзакцій, резервне копіювання баз даних. Чи може цифрова чорна діра знищити інтернет? Інтернет здається незламним, це складна глобальна мережа, що охоплює весь світ. Але що, якщо цифрова чорна діра досягне таких масштабів, що зможе спричинити масштабний збій, який паралізує онлайн-комунікації, фінансові системи та навіть управління державами? Які фактори можуть призвести до цифрового колапсу? Атаки на ключові маршрутизатори та DNS-сервери. Якщо глобальні точки обміну трафіком зазнають масштабної атаки, користувачі можуть втратити доступ до тисяч веб-ресурсів. Масштабні DDoS-атаки, величезні обсяги підробленого трафіку можуть перевантажити критично важливі мережі, зробивши їх недоступними для реальних користувачів. Збої у хмарних платформах: великі сервіси, такі як AWS, Google Cloud або Microsoft Azure, зберігають величезні масиви даних та обробляють інтернет-запити. Якщо вони зазнають збою, це може спричинити глобальні проблеми. Кібератаки на енергосистеми. Якщо системи електропостачання будуть виведені з ладу, значна частина інтернет-інфраструктури перестане працювати. Глобальні збої у фінансових мережах. Цифрова чорна діра у світових банківських системах може призвести до втрати довіри до електронних грошей, викликавши фінансовий хаос. Чи можливий повний крах інтернету?
Попри всі ризики, інтернет має вбудовані захисні механізми. Він побудований на розподіленій системі, де дані проходять через різні маршрути, що зменшує ризик тотального колапсу. Однак локальні або регіональні цифрові чорні діри можуть викликати серйозні збої, особливо якщо їх використовують хакери або державні актори для кібервоєн. Висновок: цифрові чорні діри – це не просто абстрактна загроза, а реальна проблема, що впливає на безпеку даних, фінансів та роботи глобальних мереж. Вони можуть виникати як випадково через технічні збої, так і навмисно створюватися хакерами для шкідливих цілей. Попри існуючі захисні механізми, абсолютної безпеки не існує. Кіберпростір постійно змінюється, а разом із ним і загрози. Поки що ми можемо лише передбачати нові виклики та вдосконалювати методи захисту. Але чи зможе людство остаточно закрити цифрові чорні діри, або одного дня вони стануть загрозою, яку неможливо контролювати? Що ви думаєте про це? Чи можливий цифровий апокаліпсис, і чи зможемо ми знайти спосіб йому запобігти?